Всім привіт, мої хороші! Сьогодні наш останній день в Буковелі, тому беру вас з собою. Хочу вам показати вишиванку, яку ми вчора купили. Вона лляна, ручної роботи. Ось подивіться ближче, як вона гарно вишита. А внизу тут також є вишивка, підчеркує рукав. І внизу дуже гарний пошив рукава. Щас я вам покажу. Ось подивіться, як тут гарно зшитий рукав. Я такого ще не бачила в жодній вишиванці. Напишіть в коментарях, як вам ця вишиванка. Мені здається, вона дуже гарна. Показую вам, що ми купили на ярмарку в Яремче. Не звертайте уваги на мій голос, тому що я трохи прихворіла. Взяли ось такі три баночки з горішками в меді, тут цілий мікс горішків. І взяли ось таке варення з шишок. Я його вже пробувала, ви бачили це. Дуже смачне варення. Сказали, що це варення дуже корисне для щитовидки, потрібно з нього заварювати чайок. А зараз ми будемо збиратися і йти на сніданок. Погляньте, який туман на горах. Вау! Замовили собі омлет і солодкі млинці. Ми вже зібрали речі, зараз виселяємось з готелю і поїдемо з вами в ГУЦУЛ ЛЕНД. Ми вже приїхали в ГУЦУЛ ЛЕНД, працює він з десятої ранку до вісімнадцятої тридцяти, дорослий квиток коштує двісті п'ятдесят гривень. На території парку є досить багато старовинних будиночків, до яких ви можете зайти і переглянути побутові речі. При вході відразу бачимо хату гончара. Зараз зайдемо в неї.
Він розписав близько ста
Можна?
тисячі майстра зберігаються тепер у музеях України та за кордону. Гуцульські гончарі весь необхідний домашній посуд. А
А зараз я не буду нічого говорити, я просто хочу, щоб ви занурилися в цю атмосферу реальних емоцій.
О, оце він.
Тут дегустація чаю в хатинці.
Гарячий акурат.
При вході в хатинку вам запропонують безкоштовну дегустацію карпатського чаю, обов'язково спробуйте, він дуже смачний. До речі, при вході на касі можна купити корм для тваринок. В цьому парку є багато вражаючих фотозон з краєвидами на Карпати, а також підвісний мост, на якому я зараз іду, і найвища гойдалка України, покажу вам її трішки пізніше. В Гуцул-ленді є такий котик, чисто на релаксі тут лежить собі біля півників. Там голуби, півники і такий котусик. Ой. Кс-кс-кс.
Який ти здоровий, блін.
Тобі тут місця взагалі мало, якщо чесно. Ну, на, ну ви. Ну ти молодець, бля. Підняв. Оце хлопчик. Оце красавчик.
Хатинка Мольфара тисяча дев'ятсотого року перевезена з Івано-Франківської області. А ось і ця найвища гойдалка України. На території є сувенірні магазинчики, фастфуди, де можна смачненько перекусити, і також можна завітати до сироварні або пекарні. Зайшли в хатинку сироварню, а тут вариться узварчик. Дивіться, яка хатинка. Купили гуцульський смаколик, сирні коники.
Ні,
М, смак дуже прикольний.
М?
як звичайно.
На що тобі схоже?
На сир.
Як звичайно, бринза. Да?
Типу косичка, типу сулугуні.
На сулугуні.
Да, сулугуні.
Це якась церква.
Церквушка. В цілому дуже приємне місце, щоб не поспішаючи прогулятися, посидіти, помилуватися Карпатами, поспостерігати за тваринками та погодувати їх. Ой, ой. Давай ще раз. О. <laughs> Диви, і побіг поки що. Мені тут сподобалось, дійсно дуже гарний парк, в якому є атмосфера такого українського затишку, українських традицій, гарні хатинки та двори і чудові тваринки. Дивіться, тут побудується колись найбільше оглядове колесо в Україні. Клас. Навпроти Гуцул-ленду є ось таке велике озеро молодості. Ціни. Це штучне озеро в Буковелі глибиною вісім метрів, але воно просто заворожує своєю красою. Вода в цьому озері прям такого бірюзового кольору, дуже прозора, на дні видно кожен камінчик. До речі, ще в озері багато риби, яку було видно прямо з берегу. Сьогодні ми вже їдемо в Івано-Франківськ і дорогою до нього заїхали в Яремчі, в ресторан «Ведмежа гора». Територія тут дуже гарна, кажуть, в цьому ресторані дуже смачно. Ось такий вигляд має цей борщик, потім покажу вам ближче. Принесли нам ось такий комплімент від закладу. Ресторан мені сподобався, тут дуже смачно, тихо і подивіться, з яким гарним видом можна їсти. Ще вражає ця красива територія біля ресторану, де можна прогулятись. Тут плавають лебіді і навіть нутрії.